Ця історія не просто про будівлю, ця історія про людей, про руки, що рятують, про очі, які бачать біль і не відвертаються, про серця, які палають любов'ю та милосердям. Будівництво нашої лікарні розпочалося у 1977 році з великого прагнення допомагати дітям. У 1979 році весь світ відзначав Міжнародний рік дитини. За ініціативи міської влади Вінниці, за підтримки обласного управління охорони здоров'я, люди виходили на суботники, аби зібрати кошти на майбутню дитячу лікарню. Лікарню, яка стане місцем надії. І в червні 1980 року вона відкрила свої двері для перших пацієнтів. Наказом номер 1 розпочала свою історію Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня на 360 ліжок. У ці стіни вперше увійшли хворі діти та їхні лікарі. Разом з ними віра, надія та любов. Першим головним лікарем нашої лікарні стала Філь Світлана Федорівна, начмедом Павлішин Володимир Григорович, головною медичною сестрою Каковкіна Неля Костянтинівна. Далі лікарня функціонувала і розвивалась під керівництвом Тетяни Антонець із 1999 по 2014 рік. Потім заклад очолював Василь Паненко у 2014 та 2022 роках. Також виконувачем обов'язків директора у 2022-2023 роках був Олександр Харченко. Зараз очільницею КНП Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня Вінницької обласної ради є Лідія Діденко. Першими відділеннями стали соматичне відділення для дітей старшого віку та соматичне відділення для дітей раннього віку. До кінця червня в лікарні було відкрито 20 підрозділів та служб і розпочалась щоденна невтомна праця. Уже наступного 1981 року наша лікарня приймає перший конгрес дитячих хірургів. У 1984-му ми переможці всесоюзного змагання. У 1985-му – школа передового досвіду. У 1986-му відзначені почесною грамотою МОЗ СРСР. Але головне – це тисячі врятованих дитячих життів. Ми зростали разом з країною. У 1993 році розпочато будівництво центру для дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У 2001-му відкрито неонатологічний центр і відділення інтенсивної терапії новонароджених, а ще центр допомоги дітям із патологією щелепно-лицьової ділянки. У 2006 році з'явився реанімаційно-консультативний центр, який дозволив надавати допомогу навіть там, куди важко доїхати. У 2007-му відкрито новий корпус, розширено ліжковий фонд до 450 ліжок. Ми відкривали нові відділення, впроваджували новітні технології, рятували, допомагали, підтримували. І сьогодні ми тут. Сильні, вмотивовані, єдині. Бо наша лікарня – це не лише стіни, це команда, це лікарі, медичні сестри, технічні працівники, які день у день віддають себе дітям. Це місце, де борються за кожен подих, кожну надію, кожну усмішку. Ми пишаємося своїм минулим, ми віримо в майбутнє, ми живемо сьогоденням, щоб жили діти.
Історія написана серцем, руками і самопожертвою тих, хто щодня бореться за найдорожче – дитяче життя, триває. Сьогодні Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня – це потужна фортеця дитячого здоров'я, осередок надії, де в кожному кабінеті, палаті, операційній живе професіоналізм, людяність і віра в краще. Це не просто лікарня, це спільнота безмежно відданих своїй справі людей. Стаціонар на 343 ліжка, 21 ліжко інтенсивної терапії, включаючи 9 для найменших, новонароджених. Це щоденна готовність прийняти, врятувати, повернути дитинство. 25 підрозділів, 4 потужних спеціалізованих центри, співпраця з 7 кафедрами Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Усе це в єдиному пориві служить високій меті – дарувати дітям здоров'я. Справжньою гордістю є мобільні виїзні бригади, що з 2010 року виїжджають в райони області, щоб дати можливість дітям із найвіддаленіших куточків отримати фахову допомогу. Це приклад того, як любов до дитини не має кордонів. Щороку близько 19 тисяч госпіталізацій, понад 500 тисяч консультацій щодня, понад 5 тисяч оперативних втручань, сотні нових методик діагностики та лікування. Це не просто цифри, це врятовані життя, це мільйони материнських сліз радості, це надія, що народжується у найтемніші хвилини. А ще благодійні акції, підтримка небайдужих волонтерів та фондів. Зібрані сотні тисяч гривень. Це не лише матеріальна допомога, це сигнал. Ми не одні, ми разом і разом перемагаємо. За професійну звитягу, за щоденну людську самопожертву, за гідність колектив лікарні неодноразово був визнаний на державному рівні. Звання «Лікарня доброзичлива до дитини», дипломи флагманів сучасної медицини, занесення на обласну дошку пошани, почесна грамота за професіоналізм та милосердя ордену святого Пантелеймона. І це не межа, це лише черговий етап шляху довжиною в життя. Бо Вінницька обласна дитяча лікарня – це не просто заклад, це дім, де зцілюють не лише тіло, а й душу. Це місце, де щодня відбуваються маленькі дива, створені великими серцями.